Ви тільки подивіться, яку красу я в себе на роботі купила. Це такі малесенькі гарбузики, справжні гарбузики. І зверху приклеєний сухоцвіт та колоски. Взяла помаранчевий та біленький. Помаранчевий покладу в цю корзину, а біленький на журнальний столик по 5,99. Ну і купила яблуко, будемо чавити сік. І ось таке яблуко на патичку, як я його називаю, з карамеллю та горішками. Ну, таке яблучко продається, мені здається, тільки в осінню пору року. $2. Тутешні дітлахи дуже люблять такий смаколик, і мій Тимко в тому числі. Ось, зараз буду його забирати зі школи і подарую йому це яблучко. Нехай дитина тішиться. Так я завжди робила і в Україні, коли забирала його з садочка. І вирішила сьогодні його потішити. Приїхали з Тимофійчиком в місцевий секонд-хенд і прийшли одразу в ці ряди, де вже різдвяний декор. Хочу тут глянути за вінтажними ялинковими прикрасами. Ми минулого року купляли декілька штук. Є і мої ровесниці 86-го року. І гляньте, який сервант я знайшла, наткнулась. І не менш красивим є ось цей набір посуду з дуже красивим орнаментом, з колосками. І ще мені підказали, що це набір посуду 61-го року. І він такий легесенький, просто неймовірний. І ціна його $100 за 65 одиниць. Дуже подобається німецький посуд. Я.
Вау. Дуже красивий посуд. Щоб мати де його зберігати, я б його купила. Але, на жаль, не сьогодні. На жаль, не сьогодні. Тарілки будь-якого виду. Для будь-якого блюда, як то кажуть. І супниця навіть не одна, а ось дві. Дуже подобається. А, і забула вам показати ціну ось цього серванта. $300. Дуже красивий сервант. Його б ще б відреставрувати і взагалі. Все. Виписав мене ось таку машину із Санта-Клаусом, з звірятами, подарунками. Ціна $8. Ну, клади. Обережно, дай я покладу. Там тарілки. Бачиш, куди класти? Молодець. Oh my God. Ролики знайшов? Ми тобі купимо новенький зайчик.
That's what's in there. That's what messed it up, because all the weeds go into the fabric, then you can't pull them.
У нас вже наступний день, і я сіла монтувати відео і зрозуміла, що я не показала вам наші покупки. Я знімала, звісно, в магазині, так як ми вибираємо ялинкові прикраси та посуд, але, як бачите, ми з магазину вийшли не тільки з ялинковими прикрасами, а нагребли багатенько чого цікавого. І я так от стала і дивлюся, що в кадрі чітко видно, де покупки Тимка, вони ліворуч, а де покупки мами, відповідно, вони праворуч. Так що я зараз швиденько зроблю огляд вам. Розпочнемо з цього кутика. Тут такий красивий Санта-Клаус, в якого Тимофійчик закохався з першого погляду. Він як його тільки побачив, вхопив і так весь час носив під пахою. Тож я купила його для дитини, і він такий симпатичний, як на мене. $4 ціна, покладемо на книжкову полицю, буде гарно виглядати. Також Тимофійчик вибрав оту таку, та навіть не фігурка, вона музична. І, здається, Санта-Клаус навіть рухається. Так, рухається. Так, ой, я щось думала, що вона на санчатах, він на санчатах, а це не санчата, це такий кабріолет. А ціна $7. Ще Тимофійчик вибрав такі ялинкові прикраси, вони знаходилися в пакеті. Ціна $1.99. Тимофійчика є маленька ялиночка, тож будемо прикрашати ту ялиночку цими прикрасами ялинковими. Також він вибрав за $1.99 такого ведмедика і ось такого сніговика він, мені здається, вибрав. Так, його. Я вибрала таку рамку, де вказано 20-й рік на бантику. І в мене є якраз дуже красива фотографія, де Тимофійчик сидить під ялинкою із котом. Якраз зроблена у 20-му році, буде гарно виглядати. А, і це моя покупка, мій вибір. Це такий Санта-Клаус пухкенький 96-го року. 4,99, продають його і по $50, і по 20. Ціни різні, але це не для продажу, а для власної колекції. Це також $1.99, це такий Санта-Клаус дзвіночок, гарненький, глиняний. Далі, що тут у нас? Посуд. Так, покажу вам посуд. Мені дуже сподобалася ця тарілка, вона 70-го року, і вона виготовлена в США, десь там вказано. І це не для того, щоб їсти з неї. Це її можна або на стіну повісити, або на таку спеціальну підставку класти. Але я буду на поличку на кухні, як декор використовувати. Мені дуже сподобалася ця ялиночка, цей малюнок. Далі, це також вибір Тимка. Він буде Санта-Клауса пригощати печивом у ніч на Різдво, і ця тарілка якраз для печива. Тут так і пише: печиво для Санта. Ну, а ця тарілка куплена спеціально на День подяки. Я на ній буду подавати індичку на стіл. Мені дуже сподобався орнамент, і вона також виготовлена в США в 50-му році. Там були різні і з індиками, з яблуками, але мені сподобалася саме ця з листячком. Гарненька. І також дорога, але, повторюю, це не для продажу, а для себе. Так, далі у нас ваза. Одна хрустальна, друга ручної роботи. А, і ще дзвіночок я такий різдвяний вибрала. Не знаю, для чого я його купила, але він мені сподобався. Він також виготовлений в США, а це дуже велика рідкість. 71-го року. Будемо зберігати на столі під час різдвяної вечері. У мене є похожий посуд, подібний посуд, так що мені здається, що буде це гарно виглядати, тому і взяла. Ціна $1.99. Далі ваза. На деяких сайтах вона вказана як підсвічник, на деяких як ваза, але мене зацікавила її форма. Потім я дізналася, що це хрустальна ваза.
І коли я побачила ціни, які є на деяких сайтах, я вирішила її брати, не вагаючись. Заплатила я за неї $12, на деяких сайтах вона продається і за 150, і за 79, і за 49, ціни різні, і за 99. Ну, а це, повторюся, не для продажу, а для себе. Буду в ній зберігати квіточки. Квіточки в моєму домі часто, тож ваза мені зайвою не буде. А цю вазу я побачила, коли йшла на касу, як зразок вона стояла в серванті. Мене зацікавила спочатку її форма, вона якось так стояла. Потім я її обернула, і коли побачила ось цей красивий орнамент, я зрозуміла, що треба брати. Бо це виглядає так, як петриківський розпис. Але це не петриківський розпис. Я запитала в Ші, і Ші мені розписала, що це португальський розпис, і ця ваза 50-х років. Мені вона дуже сподобалась. Я бачу в ній колоски пшеничні. Так і зроблю, в мене вони є. От. І покладу на стіл. Буду зберігати на столі обідньому. Не буду їх ховати і тримати на потім, відкладати на потім. Так що буду використовувати вже навіть сьогодні. Так, і на цьому ні, не все. Тимофійчик вибрав ще такі санчата маленькі. Там були і великі. Будь здоровий, правда. Це санчата дуже популярні тут в США. Це чикагський бренд відомий. От, і ми їх взяли, будемо або біля ялиночки так до стіни припирати, або в Тимка в кімнаті, не знаю. Їх не так тримають, а якось так. Ось, спираю до стіни або до чогось іншого. Ціна $5. В тому ж магазині ми бачили і великі. Я прикріплю десь фото або відео за $40, здається, вони. Їх оцінили в $40. Ось такі наші покупки, треба збільшити, які обійшлися нам в $67, здається. Тут і посуд, і декор, всього потрішки. І всім я задоволена, особливо вазами. Відправила Тимофійчика до школи, точніше на шкільний автобус, і вирішила повернутися сюди, до річки, до лізинг-центру. І знаєте що? Я навіть не помітила, що осінь, осінь. Тому що кожного дня я прокидаюся о 4 ранку, їду на роботу. І ранків я не бачу як таких. Виходжу темно, приходжу в обід, швиденько готую обід дитині, для чоловіка і іноді лягаю спати, якщо є час, бо забирати Тимка треба о 4.
Приїжджаємо додому, робимо домашнє завдання. Тимко ходить у дві школи. Домашнього завдання в нього багато, що з однієї школи, що з іншої. Вчимо віршики, бо скоро буде виступати. От. Я не бачила цієї зони, її раніше тут не було. Ой, бурундучок. Привіт, маленький. Миється. Яке ти красиве. Дуже люблю бурундуків. Ну, нарешті вони зробили ось таку зону. Як красиво. Гарно. Дуже люблю такі ліхтарики. Гриль. Новенький ще. А ні, вже використовую. Вау! Як гарно. А там білочка. Вони зараз дуже метушаться, запасаються на зиму. Бачите, вона щось знайшла і землю зариває, ховає. Налякала її. Ну, а тут такий куточок, де вогнище розпалюють для компанії. Навіть якісь туї посадили, ну як попало. Але місце дуже гарне. Поруч річка, по ліве плече басейн. Річка зараз дуже мілка. Я вже, мабуть, хвилин 15 тут просто сижу і дивлюся на все навкруги, насолоджуюся красою, дихаю на повні груди. Неймовірна краса. Можливо, хтось бачить тут якісь чагарники, якусь нещасну річечку. Я ні.
Так, на годиннику 9 година ранку, а їх вже так багато, цих трампів. Я називаю цих всіх чоловіків, які грають в гольф, трампами. Біля нас знаходиться гольф-поле, і їх тут дуже багато. Скоро сезон закриється, і тому вони так метушаться, напевне. Працівники прибирають, гольфісти грають. Ось там за спиною у мене ще одні їдуть на пагорбі, інші. Ранок, 9. Винесла Тимофійкові соняшники на вулицю, вже розпустили суцвіття, але не знаю, чи встигнуть розквітнути. Бо у нас вже така осінь-осінь, дні похмурі, дощі, сонця мало. Один дуже високий, другий такий нижчий, мабуть, такий сорт. Ось. Дитина кожного дня виносить їх, потім вечором заносимо, бо вечори холодні. Після важкого робочого дня, на хвилиночку, я сьогодні відпрацювала майже 14 годин. Я надумала поїхати у Walmart, бо потрібно було дещо докупити, не з продуктів, а з одягу. І, проходячи повз, я побачила ось такі ак, ну це не ак, ну таке тепле взуття, такі тапки. Це для сина я взяла. От, на осінь. Хочу, щоб він носив їх із джогерами. Ну, не до школи, а просто десь в магазин поїхати, піти перевірити пошту, на прогулянку, десь до друзів поїхати. Ну, це на суху осінь. Ось, вони недорогі були і вирішила взяти. Розмір ідеально підійшов, ціна $16. Ну, це не запланована покупка, взуття в нього багато, але вирішила взяти, чому би ні. Також взяла собі теплі шкарпетки, власне кажучи, я за ними і їхала, тому що дуже холодно в ноги, а в мене таких теплих шкарпеток взагалі немає. Ні, є від Nike, але то термо, і вони під взуття зимове. А мені потрібно було щось таке м'ягеньке, однотонне під крокси, бо я на роботу ходжу в кроксах. Ранки зараз холодні, а тим більше я їду на 5-ту годину на роботу і осінь, що тут скажеш? Осінь, дуже холодно. Далі купила ще декілька кофтин, бо минулого тижня, коли їхала за продуктами, купила ось таку кофту. Вона мені сподобалась по якості. Ще у мене є така в кольорі марсала, навіть не марсала, бургунді, ну такий глибокий бордовий колір.
І вирішила поїхати купити ще декілька, але вже не було в розмірі М, були тільки XS і великі розміри. Мені би S підійшла також, але і S не було. М трішки вільна, але на роботу під флісову уніформу носити ось такі кофтинки – ідеальне рішення. Вони недорогі, по 8,50. Але появилися цього разу інші кофтинки, та більш штучна, синтетична. А в складі цієї є модал. Я дуже люблю модал. От, він приємний до тіла. Чекайте, бо щось прилетіло, якась комаха. Дуже приємний до тіла і, не знаю, раніше купляла в H&M, але вони із бавовни і після сушок <laughs> дуже вскочилися. Тож буду носити по дому, а ці буду носити на роботу. Взяла сіреньку і ось в такому кольорі дуже гарно. Виходить, я купила 5 кофтин на 5 робочих днів. Якраз прийшла мені ще посилка від H&M, там штани, звичайні чорні джогери, бо нам на роботу можна носити тільки чорний низ. От, обновила кофтинки, купила шкарпетки. І це все, що мені потрібно. Поки там сушиться наш одяг, ми з Тимофійчиком сидимо в машині. Так незвично на задньому сидінні сидіти. Вже почитала книгу «Домашнє завдання». Тепер Тимофійчик розглядає лабіринти, проходить. У нього така от книжечка. Тимофійчик, покажи, яка. Так, ми її привезли з України, я її давно-давним замовила. Як тільки Тимофійчик народився в книжковому клубі. І вже потім дам йому планшет. Ну як потім? Через хвилин 10. Нам ще півгодинки чекати Тимофійчика. Недовго. Я вже також знудилась. Треба було кудись їхати. В Walmart.
Я хочу процент.
Ти хочеш планшет? Ти пройшов вже всі лабіринти, які я тебе просила? Як мінімум 5 сторінок? Так?
Так.
Добре, бери, ще й захрипла дитина. Тимко?